Три! Хвилюйся, перший день. Пам'ятай, їм не можна казати ти. А як тоді до них звертатись? Ваше королівське високосте. Ось це бачила. Хештег ловила. В нашому класі нова учениця. Її звати Лена. Приємно. Лена, привіт! Я думала, мені буде ніякого з вами в одному класі. Ти класний, але ти принц. Кром принц. Нових людей треба ретельно перевіряти, особливо дівчат, яких ти приводиш, у яких є телефони і немає кордонів. У місці недавно цей Woman. Ти на що натякаєш? Чому ви переїхали? А ти не думала сказати принцу? це давня історія. Mm -hmm. Вітаємо з посвятою у нашу щорічну котеджну традицію. Я прийшла сказати не лізь до кале. Я не поширювала це фото. Ні? Ти не уявляєш, який це тягар, коли постять фото, на яких ти абсолютно зовсім не такий, як насправді. І виявилося, що найгірша брехуха це ти. <звук> Я більше не можу вдавати, що живу нормальним життям. Я побачив себе справжнім, а ти завжди така. До біса життя на показ.